Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас останнє відео у дві тисячі двадцять третьому році. Я вам хочу представити, ну, по-перше, Kia Cerato Coupe, по-друге, її безпосередньо власника Ігоря. Просто експлуатує цю машину, який не займається машинами, який, ну, скажімо так, цікавиться в житті іншими справами, але він їздить на ній, правильно?
Далекий від машин. Так.
Так, він лікар і він їздить на цьому автомобілі. Навіщо він тобі здався? Ти мені скажи одразу, навіщо?
Ну, це краще, ніж маршрутки і всякі трамваї.
А, серйозно?
Да.
Тобі ж ти їздиш на Kia, ти їздиш на Kia Cerato Coupe тільки через те, що вона краще за маршрутку.
<laughs> Вона чуть-чуть краще за трамваї, я б так сказав. Ну так, чуть-чуть.
Друзі, ви зрозуміли. Зараз ми вам все покажемо, розкажемо. І Ігор, до речі, сам особисто поділиться враженнями про цей автомобіль. Погнали! Отже, у нас автомобіль дві тисячі... Який рік, Ігор?
Одинадцятий, здається, я не впевнений.
Здається, одинадцятий. дві тисячі, ну не здається, а точно дві тисячі одинадцятий рік. До речі, ці автомобілі випускалися всього два роки. З кінця дев'ятого, по-моєму, це був грудень дев'ятого року до кінця дванадцятого року. Всього два роки. Можна сказати, що в тебе ексклюзивний автомобіль. Хоча на вторинному ринку можна знайти такі моделі, їх вистачає, їх багато продається. І я думаю, це буде нескладно. Кузов дві тисячі одинадцятого року. Кузов, мені здається, дуже гарний. До речі, ти знаєш, що означає Церато?
Уявлення немає.
Уявлення не маєш? З, е, в Америці вони продавалися під назвою Форте, а в Європі Церато.
Форте.
І Церато з італійського переводиться як навочений, блискавичний і натертий воском.
Ого. Воском, до речі, натертий я перед, перед зйомкою натер.
Натертий? Ти, ти перед... О, це дуже добре. Бачите, друзі, ви казали колись, що чого ти знімаєш автомобілі якісь брудні. Ось вам власник е, віднісся до відео відповідально. Мало того, що помив автомобіль, так ще й натер його воском. Тому запам'ятай, Церато – це натертий воском. Але є, е, мені здається, питання по кузову. Він гарний, він виглядає дуже гарно, але вже перші моделі, от, наприклад, десятий-одинадцятий рік, можуть е, страждати, скажімо так, тим, що з'являється іржа. Іржа вже з'являється на дверях, по дну автомобіля, десь на арочках. І, ну, Знаєш, нічого вічного не буває.
Ну, да.
Тому вже на автомобілях, яким по дванадцять років, потрібно слідкувати за тим, щоб кузов був в адекватному стані. Ну, я так думаю. А ти тільки покивав головою, все.
Я прийняв до уваги її.
О, добре. Ну, розповідай. Чому ти купив цей автомобіль? Чий це автомобіль? Бо я не знаю, як він в тебе. Розкажи трішки історію. Чому твій вибір пав саме на Kia Cerato Coupe, ще й в білому кольорі?
Ну, я його не купляв. Я би його не купив.
Отак от.
<laughs> А, купила жінка. Жінка дуже хотіла спортивну машину, прям щоб вона така була, м, щоб можна тапок в пол і по газам.
Ага.
Я більше іншої, е, інші машини подобаються.
Ага.
Тому, поки жінка працює з дому, то я на ній їжджу, поки збираю на свою машину.
Ага.
І мої враження, ну, я б таку, на такій машині не їздив. Ну, якщо машина є, то я на ній їжджу, і вона класна, то, напевно, вирішити, бо я щось договорився.
А скажи мені, будь ласка, на чому ж твоя дружина їздила до цього, що вона захотіла таку машину, щоб тапка в пол? Ти вважаєш, що вона, ну, прям спортивна і тапка в пол, і вона їде?
Ні, ні. До речі, незважаючи на те, що вона виглядає наче спортивна, по динаміці я б не сказав, що вона дуже спортивна. Не то, щоб в мене є з чим порівнювати, але цей Volkswagen... Е... Дідушки Петі, який Volkswagen.
Volkswagen, бачите, людина, ну, коротше, лікар, ви зрозуміли.
Я взагалі Passat люблю, я Passat дуже люблю, бо я з Західної України.
А, по...
<laughs>
<laughs> а, ну Західна Україна любить німців, так, це зрозуміло. Так,
Так, мрію, мрію про Passat, мінівен. <laughs> Жартую.
так, <laughs> так, чекай, ти мрієш про Passat мінівен.
Шучу. Універсал. Уні...
Це... А, універсал, добре.
Ну, не, не шарю машини просто.
Так, ти мрієш про Passat універсал.
Так.
А, їздиш на Kia Cerato Coupe.
Ну, примушено, да.
До цього у вас була яка машина?
А, Kia Ceed Кріт.
Kia Ceed один і шість, так?
Так, так.
На автоматі, яка нікуди не їхала. Ну, після один і шість Kia Ceed, то ця вже, мабуть, трішки їде. Але сто п'ятдесят шість коней, то маловато, мабуть, так?
М- Маловато. Я в машинах не шарю, але два літра бензин — це щось маловато, сто п'ятдесят шість коней чи ні?
Е, ну, я б сказав, що це нормально.
По динаміці.
Для такого кузова, для так, такої ваги, е, це нормально два літри. Але ну, це ж не прям, це не болід спортивний. Це все ж таки міський автомобіль, який, скажімо так, заточений на якийсь спорт.
Угу. Угу.
Ось і все.
У мене було очікування, що це прям буде така дуже спортивна машина.
Мгм.
М, що тапок в пол, динаміка. Ну, того не дуже відчувається.
То ти ж не дуже і любиш швидко їздити. Давайте заглянемо під капот, що у нас, до речі, оці без... Знаєш, що приваблює дівчат? От ти кажеш, для тебе ти більш такий практичний, так?
Так.
Тобі треба Passat, універсал, щоб туди загрузити і собі їхати, бо ти з Західної України, як ти сказав, а там всі люблять німців.
М- Молодий дід.
Дівчат це не приваблює. Якийсь Passat, універсал, їм що потрібно? Ось такий Kia Cerato Coupe. Чому? Дивись, безрамочні вікна. Так, ти знаєш, влітку відкрила, вона ж собі фантазує, розумієш?
Угу.
Дівчата, вони фантазують.
Мені здається, це дуже крихка задумка.
Е, ну, ти знаєш, я вважаю, що, мабуть, ні.
Без рамок.
е, не дуже крихка, воно так здається.
Угу.
Але воно, в принципі, виглядає прикольно. І що їх приваблює? Диви, велика дверцята, да? М- м-
Це не дуже зручно, коли паркуєшся і наче в кораблі якомусь, я не знаю, відкриваєшся.
Так, так. Я думаю, що от його розміри, до речі, е, довжина цього автомобіля чотири з половиною приблизно метри. Так?
Ого.
Це дуже прикольно для того, щоб запаркуватись десь, наприклад, в місті. Але коли ти виходиш з машини, особливо дівчата, вони дуже рідко звертають на це увагу, вони так відкривають двері, бац, і вдарили якусь машину, знаєш, і свою.
Угу.
Тим не менше, у вас більш-менш тут все в порядку.
<laughs> Більш-менш щось там.
Але я про те, що їх приваблює. Приваблює типу щось таке спортивне, приваблює двокольоровий салон, приваблюють оці безрамочні вікна, приваблюють оці його форми, купе там, ну і так далі.
Угу.
Ті накладки на педалі газу і тормозу. Це, е, це все приваблює дівчат. Тому я думаю, що більшість покупців потенційних таких автомобілів – це саме дівчата.
Ну, ведуться на зовнішній вигляд, а не на практичність.
Ведуться на зовнішній вигляд. Ну, до речі, ми поговорили трішки про зовнішній вигляд. Якщо сказати про технічну частину, то ці автомобілі також надійні. Тому вони хоча і ведуться на зовнішній вигляд, але технічно це тож, також прикольні тачки. Давай поговоримо про двигуни.
А чому, а чому їх випускали два роки тільки? Не зайшли, <laughs> не продавали.
Е, ну, ну, я не можу сказати, що не продавалось. Е, потім пішло вже друге покоління цього автомобіля. До речі, яке, на мою думку, менш популярніше, ніж е, це. Цей автомобіль, якщо ти пам'ятаєш, да, власник, тоді власниця казала, що купували його за двадцять п'ять тисяч доларів.
Mm.
В свій час це не були там космічні такі гроші.
Угу.
двадцять п'ять тисяч доларів за такий прикольний сучасний автомобіль на той час це було нормально. Тому, ну, випускали два роки. Це треба запитати у корейців. Чому ж ви їх випускали всього два роки, якщо це така популярна машина? Дивимося під капот, і Ігор трішки поділиться про цей двигун. Що робили, що міняли, що треба робити, на твою думку. До речі, я бачу, що ви встановили тут газобалонне обладнання.
Та, ми а, заради економії встановили.
Чому, скажи?
Все ж таки два літри. Він так досить нормально по, по грошах <laughs> на заправку йде. Тому ми вирішили зекономити і встановити газову установку. Ну, так порахували, що це буде економія, і порадились, наче не буде сильно шкодити автомобілю. І на динаміку, наче кажуть, не сильно впливає.
Угу. Ну, тут розподілений вприск палива, тому це не якийсь там еф ес ай, ті ес ай мотор, це не джі ді ай-івський навіть мотор. Це звичайний вприск, тому цей газ, цей, цей двигун, він без питань переварює газ, газ, і я думаю, що у вас не буде виникати питань, типу, що там щось буде не так по газобалонному обладнанню.
Да.
До речі, який в нього розхід палива?
Е, літрів дванадцять.
дванадцять газу чи бензину?
дванадцять бензину.
Бензину, так? А газу?
Бензину. Е, газу десь приблизно так само. дванадцять літрів.
Угу. Але дивись, він, е, до речі, йшли ще, якщо ти знаєш, йшли мотори е, один і шість літра і йшли мотори ще два і чотири, але це дуже рідко, коли можна м, зустріти.
Угу. Ого.
У нас практично таких машин немає. Тільки є один і шість на сто двадцять кінських сил і двохлітровий на сто п'ятдесят шість кінських сил. У вас шестиступеневий автомат стоїть, так?
Та, напевно.
<laughs> Так. А, ще була п'ятиступенева механіка. І, ну, в принципі, до речі, до коробки передач взагалі питань немає. Це надійні коробки, звичайний гідротрансформатор.
Угу.
Е, ну, бувають моменти, коли треба там промити гідроблок в цих коробках, щоб вони там не пиналися. Ну, це дуже рідко, якщо не міняєте е, своєчасно оливу.
Мене...
Але так, раз в п'ятдесят тисяч, пам'ятаю, раз в п'ятдесят тисяч замінили оливу, і по карабасу у вас питань не буде.
Угу. Угу. Добре.
Добре, ну...
Всі ці розкази про гідротрансформатор я просто.
<laughs>
Угу. Угу.
Добре.
Добре.
Е, до речі, про розхід палива. Ти кажеш дванадцять літрів, так? Це реально.
Ну, приблизно так, так.
Ну, тоді газу десь, мабуть, літрів тринадцять, може чотирнадцять, десь так, да?
Е, повний бак сорок три літра, здається, е, вистачає десь на триста двадцять кілометрів.
Друзі, ви собі порахуйте, сорок три літра бак вистачає на триста двадцять кілометрів. Газ у нас зараз по тридцять, скільки там ви заправляєте?
тридцять дві гривні вже.
По тридцять дві гривні. Але якщо на паливі ти не можеш зекономити, то ти можеш зекономити на обслуговуванні цього мотору. Бо, по суті, цей мотор взагалі, ну, не потребує ніякого додаткового обслуговування. Тут стоїть ланцюг, який ходить там двісті-двісті п'ятдесят тисяч взагалі без питань. Це не ремінь. Тому тобі не треба туди, знаєш, кожні шістдесят тисяч міняти ремінь, ролики і так далі. Ланцюг – це те, що буде на, на даному моторі служити дуже довго.
Угу.
Якщо тут пробіг сто, то до двохсот п'ятдесяти тисяч ти туди лізти не будеш. Максим, максимум, що може бути, це плавати об оберти. Е, потрібно чистити дросельну заслонку. Там, ну, раз в тридцять-сорок тисяч почистив і все.
Ну,
І по двигуну питань не буде.
це дуже класно. Для мене так, надійність — це перша така, е, перший критерій. Надійність і економічність, щоб, ну, просто немає часу і бажання е, туди лазити під капот, е, їздити на Т О, прислуховуватись.
Угу.
Хочеться просто сісти і поїхати.
Угу. І, до речі, якщо ти знаєш, то ці двохлітрові двигуни, саме двохлітрові, один і шість ні, а двохлітрові, вони піджирають масло частенько. Чому?
Ага.
Тому що каталізатор, який ходить тут приблизно сто п'ятдесят тисяч, його потім треба видалити. Чому? Тому що з нього ті ч-, ч-, частинки, які відлітають, потім їх засасує, е, обратно в камеру згорання, і на стінках циліндрів по-, з'являються такі царапки.
Ага.
І тому потім цей автомобіль починає підбирати масло.
Е, Скільки це нюансів треба знати багато.
Тому, <laughs> тому тобі потрібно обов'язково час від часу, е, дивитися на щуп і дивитися, щоб там був рівень оливи. Але після ста п'ятдесяти тисяч я би взагалі порекомендував видалити каталізатор.
Дякую. А ми...
<laughs> Дякую. Це, це ми...
Ні, я просто надію, що це повирізають.
Так.
<laughs>
Так, стоп. То ми сьогодні що будемо знімати? Я буду тобі розказувати про автомобіль, чи ти будеш глядачам розповідати?
Да. Ми можемо зняти нову рубрику. <laughs> Людина, яка не шарить в машинах, буде просто записувати, що їй треба робити.
Ну, ну чому не шарить? Ну ти скільки, до речі, на ньому їздиш, на цьому Kia?
Е, багато? Десь, е, десь пару тижнів.
Ну, скільки по часу? <laughs> Це багато, так? Да?
Я вже досвідчений водій.
Дивись, я тебе сюди пригнав для того, щоб ти, як досвідчений водій даного автомобіля, розповів глядачам про цю машину. Ти зараз на камеру кажеш два тижні. Хлопці, ми зараз це видалимо, виріжемо і скажи зараз, що ти їздиш два роки.
Дві-три неділі, як каже Арестович.
Так, поїхали.
Добре.
Е, Ігор, скільки ти їздиш на цьому автомобілі?
Цілих два роки.
О, то в тебе є досвід.
Звісно, два роки це.
Тоді давай, розповідай. Ще свої враження.
Е, ну,
От скажи по технічній частині, що ти ремонтував за ці два роки? Ну, я, я ж я жартую.
ну, ну тут е, треба.
Не два роки, а за цей час, що ти їздиш, два тижні.
А, два тижні.
<laughs> Все нормально.
Е, що, що ми ремонтували?
Ото закрутили, так?
Е, єдине, що я підмивав е, склоомивач. <laughs> Закінчився. Це єдине, що я підливав, так.
І все.
А так більше нюансів немає. От що машина надійна, можу сказати, що вона надійна. Не потрібно там залазити в капот.
Угу.
Оце мені в ній подобається. Тобто я можу сказати, що мені в ній подобається і не подобається.
Угу. Так, давай.
Подобається то, що вона відносно надійна.
Я, я вибачаюсь, я буду закривати капот, а ти розповідай.
Так. Добре.
Так, давай.
Капот закривати мені не подобається.
<laughs> Не подобається, так.
Так, мені подобається її відносна надійність.
Угу. А чому відносно?
Не знаю. <laughs> Надійність.
Так.
<laughs> Просто надійність. Е, салон шкіряний подобається.
Угу.
Червоні вставки не подобаються.
Угу.
Е, вигляд. Вона виглядає прикольно. Виглядає спортивно. Я б взагалі там ще якийсь спойлер додав.
Угу.
<laughs> Чи спойлер, чи спойлер, як це називається?
Угу. Спойлер.
Спойлер. Ось. Е, вигляд їй подобається, а так на цьому, напевно, все.
Угу. Скоро номер може відпасти, треба нову касету купити. Бо бач, вона тут зверху не тримається.
Угу. Ось.
Фара потіє.
Так.
Але, мабуть, що треба її просто перепакувати. Оці червоні вставки, оці противотуманки, це все дуже, як на мене, гарно дивиться, так?
Ну, вигляд має такий спортивний, агресивний. Я, я коли побачив цю машину в перший раз, я подумав, що вона прям така ух-ух, яка спортивна.
Спортивне, агресивне, так. Ага.
Але, але м, я б сказав, вона не сильно багато динамічніша за нашу попередню машину Kia Creed. Ну, звісно, відчувається різниця.
А. Kia яка?
Е, Creed, Ceed.
<laughs> То в тебе попередня була Сід, запам'ятай, не Кріт, не Єгор, а просто Kia Ceed.
Друзі, так, Ігор поділився трішки враженнями про технічну частину. Ну, звичайно, так як він експлуатує автомобіль не дуже довго, то він не може об'єктивно розповісти по нюансам. Але можу вам сказати, що підвіска надійна. На цьому автомобілі зараз потрібно, потрібно змінити колодки, перепакувати фару, яка потіє. В принципі, все інше в ній працює, так?
Так.
Оливи вона зараз не бере, тому коробка не пинається. Коробка, до речі, шестиступенева, я вже сказав, надійна. Ну, максимум там раз там колись потрібно гідроблок промити, щоб вона працювала і далі надійно. А так, по суті, цей автомобіль взагалі-то, ну, як на мене, то дуже-дуже цікавий, не тільки зовнішній, а і по технічній частині, і по надійності. Дуже хочеться відкрити задні двері. Тобі так не здається? До речі, вони є, якщо ти знаєш, Kia Cerato майже в такому кузові, але чотирьохдверні седани. Але то не такий автомобіль, бо там зовсім інша підвіска. То більш такий громадянський, а це більш спортивний автомобіль.
Ага.
Ось так.
М. Ну, купе мені не подобається. Я не розумію. Не можна було ставити задню двері, просто щоб чотири було. Це ж комфортніше.
Ти знаєш, як раніше казали, купе – це встань, я сяду.
Так, <laughs> це так і є.
Тому це приблизно так. Давай подивимося в багажник. Він у тебе відкривається з ключа, так?
Так.
Так, розкажи нам про багажник, що тобі тут подобається. До речі, я так і зрозумів, що крім омивача, ти нічого в цьому автомобілі не ремонтуєш, так?
Ну так.
І омивач у тебе мінус двадцять два. Ну, нормально, на таку погоду взимку піде.
Угу. Ну, багажник, так, на перший погляд, мені здається, не дуже великий, але нам цілком достатньо. Ми не перевозимо прям якісь великогабаритні грузи. Цілком для всього достатньо. Для продуктів у Фоззі скупитися цілком вистачає, рекомендую. Да.
А як же ти казав про Volkswagen Passat?
А ну Passat це мені треба буде картоплю возити.
Навіщо тоді тобі, якщо ви нічого не перевозите, крім супермаркету якихось продуктів?
Е, ну, але в мене буде розуміння, що якщо потрібно буде щось перевезти, я перевезу.
Ага.
<laughs>
Тобі ж тебе найбільше смущає в цьому автомобілі, що ти нічого не перевозиш такого крупногабаритного, да? Але е, на підсознательному уровні, чи як це, на підсвідомому рівні, так, в тебе навіть не, не виникає такої потребності, тому що він маленький.
Якщо. Так, так.
А якщо в тебе був Passat, то ти постійно б думав, так, як би мені холодильника перевезти, да?
Щоб туди загрузити, та. Угу. Або картоплю якусь комусь перевезти. От, я би за це думав.
Серйозно? Коротше, я тебе зрозумів. Тобі е, треба дуже срочно купувати Volkswagen Passat. Друзі, а якщо ви хочете побачити Volkswagen Passat в універсалі на нашому каналі, переходьте, тут ось буде в описі, ви можете подивитися на цей Passat і оцінити той відеоогляд, який був записаний ще декілька років тому назад. Друзі, ви пам'ятаєте, що у нас через декілька днів Різдво. А що на Різдво? На Різдво відбуваються всякі подарунки, так? І я хочу прорекламувати свого друга Миколу Мацепуру, Ніколая Мацепура на російській мові. Ось його пісні. Кому подобається така лірика, шансон, Знаходьте його на Ютубі, лайкайте, підписуйтесь, я думаю, він буде задоволений. Так, ну що, Ігор, розповідай тепер, як тобі вона по їзді, ця машина, що тобі подобається, що ні?
Ця машина мені не подобається.
Не подобається? Навіщо тоді купувати таку машину, якщо вона тобі не подобається?
Я її не купляв.
А, так ось про що ми сьогодні говоримо.
Ми то виріжемо, чи ні?
<laughs> Ні, ми нічого не виріжемо. Ну, просто скажи, от поділись своїми враженнями от по їзді. От для мене вона така жорстковата трішечки, так?
Мені так. Мені, мені вона жорстка і підвіска дуже така дубова, та.
Дубова, так?
Мені не дуже комфортно.
Да? Угу.
За ту ціну, а, за яку була куплена та машина, цей діапазон ціновий, можна було взяти щось, я думаю, більш з комфортною підвіскою.
Ну, але ж ти розумієш, ти береш автомобіль, який е, з заводу був направлений на спорт з такою заточкою, то тому він не може бути просто комфортний. Це ж не Toyota Camry, це Kia Coupe, тому, ну, якби підвіска відповідає, мені здається, ні?
От. То автомобіль для кожного водія свій підходить. Хтось любить спортивну їзду, а хтось комфортну. Я більше люблю комфортну їзду, тому цей спорт-режим з твердою підвіскою мені не дуже комфортно, особливо по таких дорогах, як тут.
Так, я тебе представив як власника автомобіля, а ти кажеш, що я її не купував. Давай зараз ми зупинимося.
Ну, виріжемо.
Давай ми зараз зупинимося, і ти, так, скажімо, розповісиш.
<laughs>
Давай ми зараз зупинимося, і ти розкажеш, чому ж цей автомобіль в тебе, і де він, ти, де ти його взяв, чому ти на ньому їздиш і чому він тобі не подобається.
А <laughs> тормозні колодки не працюють вже.
Ні, ні. Так, ну тепер я особисто своїми враженнями ділюсь. Так, підвіска дуже жорстка, мені це також не подобається. Це може подобатись тільки, якщо на великій швидкості на якомусь німецькому автобані. Якщо їхати отаким, по таким е, сільським, скажімо так, не дуже гарної якості дорогам, то підвіска е, дубовата. Хоча вона абсолютно проста, до речі, вона по обслуговуванню також е, не складна, її ремонтують всі, хто тільки там коли-небудь тримав якийсь гаєчний ключ в руках. Чому? Тому що попереду Макферсон, позаду у нас проста балка, але підвіска дійсно дубова. От якщо ти їдеш по таким ось ухабам різного роду, то ну, півчаса такої їзди і вже в тебе поясниця болить. А ти як лікар, мабуть, знаєш, що таке поясниця, да? Тому е- за підвіску, ну, я ставлю все ж таки мінус, бо для мене це трішечки напряжно. Але якщо на великих швидкостях, якщо ти любиш щось таке спортивне, то буде все нормально. До речі, по салону вона не гримить, нічого такого особливо я не відчуваю, якогось дискомфорту. Кермо таке потужне, мені здається, таке тугеньке, тому керувати цим автомобілем, як на мене, то В задоволення, але тільки по нормальним дорогам. Ну, що мені не подобається сто відсотків, що корейці, вони все ж таки роблять матеріали, які дуже-дуже дішманські. Дивіться, кермо, воно дуже швидко, після ста тисяч, воно стирається в хлам. І це не тільки на цьому автомобілі, це на всіх Kia Cerato. Сидіння також витирається фарба на шкірі. Також це мені не подобається. Але саме сидіння дуже зручне, дуже гарна бокова підтримка. Тому питань до, скажімо так, ергономіки, до комфорту самого сидіння в мене немає. Все на своїх місцях, все чітко, все ясно. І, до речі, дуже прикольно виглядає оця компоновка, коли білий автомобіль, торпеда чорного та червоного кольору. Це дуже класно по-спортивному виглядає. Тому я розумію дівчат, які купують ці автомобілі. Так, а до речі, ти заправляв хоч один раз повний бак цієї машини? Не газу, а бензину.
Звісно. Так, заправляв. Ну, не я, а жінка заправляла.
Скільки вийшло? От цікаво, скільки повний бак вийшов?
Е, дві тисячі сімсот.
Ні, не по грошам, а по об'єму бака. Скільки?
тридцять п'ять літрів десь.
тридцять п'ять літрів бензобак? Не може такого бути. Ти, <laughs> це ти нафантазував, тому що бак тут приблизно на п'ятдесят літрів. І це я вважаю мінус. Бо якщо ти заправив повний бак бензину, то проїдеш ти з таким розходом палива приблизно чотириста кілометрів. Все ж таки це маловато, як на мене. Але якщо ти заправив і газ, і бензин, то ти проїдеш вже там кілометрів сімсот, як мінімум.
М.
Тому це якби плюс. Ще тільки заради цього, ну, я вважаю, що потрібно встановити газобалонне обладнання. Якщо, наприклад, буде війна, наступ кацапів, то ти зможеш заправити повний бак бензину, газу і доїхати аж за Львів. Так?
Угу.
Щось ти так трішечки притух. Нічого кацапи вже не нападуть, бо Україна, друзі, обов'язково переможе. Так, все. Так, ось, до речі, що мені не подобається. Ну, типу, дуже зручно відкатити цю передню сідуху для того, щоб сісти позаду. Але позаду, ну, якось так. Якщо назад поставити сидіння, то мені буде, в принципі, не дуже зручно, але тим не менше, якось тут можна, якщо в місті, то з цим боротися. О, дивіться, що я знайшов. Це ж сумка перекупа. А ну, прикольно. Справжній перекуп зі справжньою сумкою. До речі, якщо ви продаєте свої машинки, там лежать грошенята, не мої, а Ігоря. Можемо викупити вашу тачку. До речі, якщо у вас погана фізична форма, то вам такий автомобіль протипоказано. Правильно, лікар? Ну, знаєш чому? Тому що треба мати гарну фізичну підготовку, щоб сісти за кермо. Коли вже сів, все, клас, я себе відчуваю нормально. Але ж коли сідаєш, то потрібно трішечки піднапрягатися. Тобі так не здається?
Так, друзі, а тепер ми робимо висновки. Так, сьогодні більш такий вийшов у нас кумедний відеоролик, але я вважаю, що якусь корисну інформацію ви все ж таки зможете для себе підчерпнути. Ви не дуже строго судіть Ігоря, тому що він перший раз знімає, і ті, хто будуть в коментарях писати, що ой, щось він мало сказав, щось не те сказав, а ви спробуйте хоч раз на камеру записати щось, сказати, і потім ми побачимо і подивимося, і оцінимо ваші риторику вашу. Так, mm. Так, давай розповідай висновки. Що ти можеш сказати по цьому автомобілю? От дві речі, від яких ти найбільше кайфуєш, і дві речі, яких ти просто не переносиш в цій тачці.
Дві речі не...
Дві речі, від яких ти кайфуєш. От скажи, дві.
Дві речі, від яких кайфую. Так, надійність і вигляд.
Так.
Виглядає вона класно і вона надійна. Дві речі, від яких я не кайфую, це е, жорстка підвіска, некомфортна, як на мене, е, для наших доріг, і, і червоні вставки салону.
Так. Так.
Ну, це для мене, як для чоловіка, щось мені не дуже подобається.
Ага.
Краще б він був просто чорний. Ось. А це все, в принципі, такого немає, що додати.
Все, все інше нормально, так? Добре, ви зрозуміли, друзі. Людина, яка їздить на цій тачці, кайфує від її зовнішнього вигляду, від її надійності, а також не переносить червоні вставки і не переносить некомфортну жорстку підвіску. Друзі, на цьому ми будемо завершувати такий останній, я думаю, що кумедний, я думаю, що такий святковий огляд на Kia Cerato Coupe, або купе, як хочете її називайте. І сьогодні ми з Ігорем хочемо вас привітати з наступаючим дві тисячі двадцять четвертим роком, а також Різдвом Христовим. Дати змінилися, Різдво вже на носі, як кажуть, да?
Так, так.
двадцять п'ятого числа. Тому ми вітаємо вас. Ми хочемо вам побажати. Давайте почнемо з Ігоря. Ігор, що ти хочеш побажати глядачам в цьому році? В наступному, вірніше.
Е, ну, ми в наступному році, щоб закінчилася війна, щоб ми всі вернулися до нашого життя, щоб не переживали за майбутнє. Ось, і були завжди життєрадісними.
Так, дякую тобі. І щоб їздили на чому? На Volkswagen Passat все ж таки чи на Kia Cerato?
На Renault Megane два.
На Renault Megane два. Ну, це таке побажання не дуже гарне. Так що це ми обов'язково виріжемо. Давай щось друге скажи. Не на Renault Megane два. Ну що, більш нема машин?
Їздили на таких машинах, які не будуть ламатися і доставляти, скажімо так, проблеми і геморой.
Щоб їздили з комфортом і отримали задоволення від машини.
Ну, коротше, друзі, ви зрозуміли. А я від себе хочу побажати вам щастя, здоров'я, миру. Найголовніше, щоб наша країна перемогла і кожен з нас був в своїх домівках, в своїх сім'ях, радів життю, мав тільки найщиріші, найдобріші і найгарніші переживання. І їздили обов'язково на найкращих машинах. Друзі, на цьому все. Останній відеоролик двадцять третього року. Вже побачимося в двадцять четвертому. Буде багато цікавого контенту. І я вірю, що ми не тільки переможемо, а ми будемо жити і будемо щасливими, і будемо купувати, їздити на найгарніших тачках і насолоджуватися ними. Друзі, до зустрічі. Всім пока. Що, ти можеш йти за мною, все нормально. Ну що, розповідай тепер, як тобі ця машина? Подобається чи ні?
Та такое себе, я, я чекаю вже іншу машину.
Такої собі, да? О, ну я зрозумів, Volkswagen Passat наше все. Так, я тобі передаю ключі. Вітаю тебе з покупкою. Погнали додому.